Хочете дізнатись, як покращити поставу за два тренування? Я розкажу вам три факти про поставу, яких ви точно не знали, і в кінці дам вам схему для покращення постави на тренуванні. Але спочатку вирівняйте спину. А тепер подумайте, як ви це зробили? Плечі назад, груди вперед, підборіддя вгору і втягнули живіт, правильно? Вітаю! Ви тільки що зробили своїй спині погано. Давайте зараз розберемося, чому так і як наш мозок взагалі вирівнює спину. Для цього зазирнемо в анатомію. Вестибулярний апарат, який знаходиться всередині наших вух, працює як будівельний рівень. Він виявляє, де знаходиться верх і, орієнтуючись на це, вирівнює нашу спину. Якщо будівельний рівень зламаний, то стіни у будинку будуть косими, вірно? Зі спиною так само. І тут перший факт про поставу. Вона контролюється автоматично. Тримати спину свідомо, вмикаючи м'язи, втягуючи живіт, не допоможе покращити поставу. Бо якщо ваш внутрішній будівельний рівень неправильно виявляє, де знаходиться верх, то спина буде крива, як стіни в будинку. Коли ми спеціально вирівнюємо спину, зводимо лопатки і відводимо плечі назад, то наша голова виїжджає вперед. І так вестибулярний апарат вирішує, що верх знаходиться не прямо вгорі, а трошки попереду. Ваша спина згинається, підлаштовуючись під це положення. А значить, якщо ви свідомо намагаєтесь вирівняти спину, то стає лише гірше. І це у нас другий факт про поставу. Чому гірше, спитаєте ви? Я ж тримаю спинку, бо інакше перетворюся на креветку. А ось чому. Ваш грудний відділ природньо не має бути рівним. У нього є невеликий вигин назад, він називається кіфоз. А лопатки мають бути розведеними в нейтральному положенні. Відводячи плечі назад, ви блокуєте грудний відділ. А що знаходиться всередині нього? Легені. Блокуючи груди і лопатки, ми заважаємо нормальному диханню, бо обмежуємо рух легенів. І тут я розкажу вам третій факт про поставу. Дихання впливає на поставу. Щоб це зрозуміти, потрібно пірнути в неврологію. Для нашого мозку дихання – це найважливіша задача. Ми можемо не пити 3 дні, не їсти 2 тижні і не рухатись все життя, і ми виживемо. Але якщо не дихати декілька хвилин, ми помремо. Тому мозок приділяє диханню дуже багато уваги. І ось ви починаєте зводити лопатки, втягувати живіт, від чого дихання порушується. Мозок б'є тривогу, щось пішло не так. А якщо щось не так, треба включити режим стресу. Тіло починає готуватися битись або захищатись. Від цього спина згинається, стає в положення захисту. Як результат, постава погіршується. Додаємо сюди ще постійне сидіння в комп'ютері та в телефоні. У нас з'являється так звана комп'ютерна шия. Наш верх зміщається ще трошки вперед. Пам'ятаєте про вестибулярний апарат? І ми стаємо сутулими. Саме тому постава покращується не вправами для м'язів спини і не постійним контролем, а тренуваннями вестибулярного апарату і шиї. Давайте закріпимо. Постава контролюється автоматично. Свідоме вирівнювання спини Не покращить поставу, а тільки погіршить. І дихання впливає на поставу. А як же тоді зробити спину рівною? Зараз розкажу. Постава буде правильною, якщо голова знаходиться у вірному положенні і шия стабільна, вестибулярний апарат працює коректно і спина розслаблена. Давайте розберемо по пунктам, а також я дам вам приклади вправ зараз. Перший пункт. Наш мозок дуже любить, коли шия стабільна. Так він знає, що може контролювати ситуацію постійно, адже на шиї у нас знаходиться голова, а в голові наші найважливіші локатори – зір, слух і вестибулярний апарат. Коли шия стабільна, рухлива, то нервова система знаходиться в спокійному стані. Вона знає, якщо прямо зараз ми спіткнемося або на нас нападуть, ми це відчуємо, побачимо і зреагуємо. Немає потреби напружуватись просто так, можна розслабитись. Постава вирівнюється, а бонусом ще й стрес знижається. Щоб стабілізувати шию, додайте в свої тренування вправу із руками за головою. Сидячи, виконуйте ротацію грудного відділу, повертайте також голову і очима малюйте лінію паралельно підлозі. Головою давіть в руки, але не робіть собі боляче. Так, другий пункт – вестибулярний апарат. Про нього я вам вже трохи розказала, а тепер розберемося, як його тренувати. Є такий міф, що вестибулярний апарат тренується вправами для балансу на одній нозі та на нестабільних поверхнях. Але ні, так тренується у нас тільки ступня. Вестибулярний же апарат зв'язаний із нашими очима і відповідає за положення голови. Для його тренування станьте з ногами разом, дивіться на точку перед собою на рівні вашого лоба. Рухайте головою вправо-вліво, не відводячи погляд. Не спішіть, ви повинні чітко бачити точку. Ось така вправа, яка покращить роботу вашого вестибулярного апарату. І ми переходимо до третього пункту. Спина має бути розслаблена в звичайному житті. Я знаю, це звучить контрінтуїтивно, тому зараз поясню трошки детальніше. Якщо попередні два пункти виконані, ваша шия стабільна, вестибулярний апарат працює, то постава вже має бути правильною автоматично. Але якщо зводити при цьому лопатки, тримати живіт втягнутим, то ви будете заважати своєму тілу, створюючи зони напруження. Щоб цього не було, в тренуваннях додайте вправи для розслаблення зовнішніх м'язів корпусу. Тут важливо, це має бути не розтяжка і не масаж. Приклад вправи, яка допоможе. Лежачи на боку, малюйте напівколо над підлогою. Коліна при цьому залишаються разом. Голову покладіть на нижню руку і не піднімайте її. Дихайте носом. Виконуйте цю схему тренувань 2-3 рази на тиждень, і вже за 2 тижні ваша постава покращиться і зменшиться болі в спині. Обіцяю. Давайте закріпимо. Для покращення постави додаємо в тренування вправи для стабільності шиї, вестибулярного апарату та розслабляємо зовнішні м'язи корпусу. Це займе небагато часу і ви одразу відчуєте полегшення. Тільки є проблема. Вправи потрібно постійно змінювати, бо наша нервова система швидко звикає до нових рухів, а враховуючи кількість стресу в нашому житті сьогодні, потрібно його постійно компенсувати. Тому тренування мають бути різноманітними, а вправи постійно змінюватись. Для цього ідеально підійде моя помісячна підписка на онлайн-тренування Машин абонемент. Тренування виходять в закритому каналі в Telegram понеділок, середу та п'ятницю. Вони в записі, можна робити їх в будь-який час. Тривалість тренувань 20-30 хвилин, без обладнання, можна виконувати вдома, коли вам зручно. Тренування постійно виходять різні на всі проблемні зони тіла. Проблемами, які я описала в цьому відео, поставою, спиною, працюємо на кожному тренуванні. Все по схемі, яку я описала. Також щотижня ми робимо вправи для покращення фігури: плаский живіт, сідниці, стегна, жіноче здоров'я, спина, руки, шия також. Учасниці абонементу тренувань бачать перші результати вже за 2-3 тижні. Покращується постава, зменшується живіт та талія, пропадає біль в спині та в шиї. Учасниці починають краще спати та у них зменшується менструальний біль. Просто краса, правда? Вартість таких тренувань всього 900 гривень за місяць за 3 тренування на тиждень і ще додаткові бонуси. Якщо бажаєте придбати абонемент на наступний місяць, то переходьте за посиланням в описі під цим відео, Telegram-бот, там оплачуєте 900 гривень. І підписуйтесь на мій канал в Ютубі, ось тут є кнопочка, там також в описі є посилання на мій інстаграм, там є багато чого цікавого і корисного для вас. І пам'ятайте, біль в спині та погана постава із віком – це не норма, і це можна швидко прибрати.